Друзі, вітаю на каналі. На сьогодні п'ятниця, п'ята година ранку. Але на дворі так темно, наче ніч. Я прийшла подивитися, що козочки роблять, а вони вже всі не сплять. Не можу відкрити. Зараз. Почула, що сильно мекають. Подумала, що щось тут не в порядку. У нас е, наша ванілька привела цуценят і вже не бігає тут. Ну, не бігає. Думаю, чи може хто зайшов. Ой, хто це тут бігає? О, бачите, воно, кошенятка. Уже вибігли зустрічати. Все нормально у вас? Так, у нас тут яма така. І вже дивлюся, вони там нікого немає, нікого немає. Тут їм треба щось класти. Таке більш крепше. Бо на днях козочка в яму впала. Стрибали, стрибали по ямі і доставали. Сьогодні так прохолодно, дивлюся, хмарки на небі. Не знаю, чи буде щось таке дощ, чи що. Хотілося би, ну, мабуть, на вихідні. А сьогодні треба працювати у нас. День, коли треба буде завести зерно і доща не потрібно. Ось наші козочки. Тут не всі, тут тільки ті, що не доїться. І он Барсик, і Саша. Саша залишається тут, тому що вона не доїться. Вона годує, годує е, цю козочку нашу, саму найменшеньку, Магдаліну. Також любить її пить Перлинка. І ті козочки, яких мами доїться, вони теж протягом дня п'ють молочко. То вже ось Більш старші, то вони вже майже не п'ють. Але є у нас два кадра. Ось Жасмінка і Бароники пили з пляшечки, і он там ночка стоїть. То вони ще й досі п'ють. Що хочеш, налий їм молоко, налий у пляшечку, будуть пити. Да, барон уже такий дорослий став. І Жасмінка. Я їм сироватку даю. Ну, не часто. Така гривка в нього вже виросла. Ти вже б'єшся? М? Кажуть, як починає битися, то значить уже мужчина. Ну, Олю пару раз бив, як вона приходила годувати. Не знаю, мене ні разу не бив. Барончик, ти не будеш битися? А? У нього вже такі роги менші, ніж менші у Жасмінки, ніж у нього. Зараз просто дуже темно, бо вже йде ніч на зменшення, то здається, наче на дворі темна ніч. А так, то нормальний час, коли ми встаємо. Оце зранку треба видоїти козочок. Козочки у нас закриті чотири. І потім уже всі виходять тут зранку, поки туди-сюди. І вже десь на сьому годину вони вже всі пасуться. Вон там у нас Марта. Хто там ще у нас? Маруся, красавиця там. І Касандра. Це чотири козочки, яких ми доїмо. Робимо бринзочку. У нас багато господарства, тому так е, потрібно рано. Це все добре, що допомагає Олег, ми все разом робимо. Буває, що він і сам робить все. Я ходжу на роботу збирати персик в саду. Хотіла ще показати вам поповнення, яке у нас з'явилося. Так як всі сплять, курочки, цесарочки, то я туди заходити не буду. Я буду годувати я зранку.
Їх і покажу вам. Також я зранку включу водичку. Хай підключиться. Вон, чуєте, як співають гарненько? У нас з'явилися каченятка. Нам подарували каченяток. І ми купили ще трохи, щоб було разом добре. Вірніше, ми спочатку купили, але вони були самі без мамки, без качечки. А на другий день нам подарували. І вона прийняла всіх. І тих своїх, і тих, яких купили. А серед них ще три гусочки, вона їх теж прийняла. Вони дуже боязкі. Зранку там уже в них їжі немає. Я насипаю висівку, дроблене зерно. Ось вони. А це три гусенятка між ними. А то все качечки. Там є такі темненькі, чорненькі, біленькі. <coughs> Вибачаюсь зранку. Щось вони у нас тут прямо на дворі. Випасли травичку. Ми передвігаємо цю туди-сюди, де є трава. Тут огірочки ростуть. І біля них трошки трави. Я цю траву спеціально не рвала. О, огірочок побачила. Кажу, передвинемо сюди, хай щипають тут. Ну так, поки виростуть, будемо тут по садку двигати. Я їм налию водички зараз. Там у них водичка тече. Вони дуже люблять купатися. І там ще в мисочку налию. Сюди. А тут у нас іще одна є. Ну, це та доросленька, та, що в нас раніше була. Це у нас там. Це качечка. Не фокусується. Не видно там. Буде день, потім покажу. Хай водичка лиється. Ми купили цю качечку з п'ятьма каченятками. Вона висиділа, вірніше, е, гусенятками. Вона висиділа гусенят.
Одне не прижилось, не вижило. Залишилося чотири. Ну, я обійду, може, тією стороною, поки водичка буде наливатися. Ось вони, мої хороші діти. Вже такі доросленькі стали. Ну все, не буду лякати вас. Оцю ми купили качечку. І разом з нею і гусеняток. Такий місяць на небі. Ось. Світло ще на фонарі горить, але вже розвиднюється. Все, друзі, дякую, що були сьогодні з нами. Не забувайте. Дякую за коментарі. Всім, хто пише. Надіємося на краще. Хай сьогодні у вас все буде добре. До зустрічі у слідуючому відео.